Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сам удома. Нові пригоди Кевіна». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти фінансово зможеш підтримати наш канал. Дякую. У передмісті Чикаго, у великому цегляному будинку родини МакКалістерів панував хаос. Це був не просто безлад, це був передріздвяний ураган. Рік тому, під час минулого Різдва, наймолодший син сімейства, Кевін, випадково залишився сам удома, коли вся родина полетіла до Парижа. Тоді він самотужки захистив свій дім від грабіжників і довів, що він вже не такий і безпорадний. Минув цілий рік, і Кевін знову почувався найменш важливою деталлю у величезному, гучному механізмі своєї сім'ї. Цього вечора будинок дрижав від тупоту ніг, криків і дзвінків телефонів. Всі збиралися у відпустку до сонячної Флориди. Кевін сидів на своєму ліжку, розглядаючи свою краватку. Він щойно повернувся зі шкільного концерту, де його старший брат Баз привселюдно принизив його, поставивши ріжки під час соло Кевіна, через що вся конструкція декорації впала на вчителя музики. Але, як завжди, покарали саме Кевіна. «Це несправедливо!» – вигукнув він, коли в кімнату зайшла його мама, Кейт Макалістер. Її обличчя було втомлене, але суворим. «Кевіне, ти маєш вибачитися перед родиною за те, що зіпсував усім вечір», – сказала вона, складаючи речі. «Я не хочу! Вони всі проти мене! Баз мене образив, а ви захищаєте його!» «Ти знову починаєш?» – зітхнула мама. «Ми їдемо завтра, не псуй усім Різдво!» Кевін підійшов до вікна. На дворі падав густий сніг, вкриваючи світ білою ковдрою. «Знаєш що?» – тихо сказав він, дивлячись на відображення матері у склі. «Якби в мене була своя відпустка, я би поїхав туди, де немає жодного з вас. Я хочу жити один». «О, знову?» Мама зупинилася у дверях. «Сподіваюся, ти не загадаєш цього бажання, щоб ми зникли, як минулого разу». «Ні», – буркнув Кевін. «Цього разу я просто хочу, щоб моя відпустка була подалі від вашої». Він ліг спати з важким серцем. Ранок почався з паніки. Будильники не спрацювали, таксі вже чекали, і родина МакКалістерів знову бігла аеропортом Охара, наче стадо переляканих антилоп.
Кевіне, не відставай! Крикнув батько Пітер, озираючись через плече. Кевін біг щодуху, він не хотів загубитися, він пам'ятав минулий рік, він тримав у руках свій диктофон «Талкбой», нову улюблену іграшку, і намагався вставити батарейки просто на ходу. Е, зачекайте! Крикнув він, зупиняючись на секунду, щоби закрити кришку пристрою. Він підняв очі і побачив знайоме бежеве пальто батька попереду. Чоловік у пальті швидко йшов по гейту. Кевін, підхопивши сумку, рвонув за ним. Тато, зачекай! Він пробіг повз стюардесу, віддав квиток і заскочив у літак за мить до закриття дверей. В салоні було шумно. Він знайшов вільне місце, вдягнув навушники і почав слухати музику, заплющивши очі. Нарешті, подумав він, ех, прокинуся у Флориді. Але коли літак приземлився, Кевін відчув щось дивне. Замість теплих пальм і вологого повітря за вікном було сіро, холодно і мокро. Він вийшов з термінала і завмер. Перед ним розкинувся не пляжний курорт, а величезне, галасливе бетонне місто. Жовті таксі снували туди-сюди, пара йшла з ротів перехожих, а вдалині височіли хмарочоси, що пронизували хмари. «Це не Флорида», – прошепотів Кевін. Він озирався то вліво, то вправо, намагаючись знайти своїх батьків, але їх ніде не було. Кевін підійшов до працівниці аеропорту. А, перепрошую, а де ми? «Дуже смішно. Ми в Нью-Йорку, хлопчику», – відповіла вона, навіть не підводячи очей. Кевін відійшов убік. Його серце тьохнуло. Він знову це зробив. Він знову загубився. Чоловік у бежевому пальті був не його тато. Він сплутав літаки. Але раптом страх змінився цікавістю. Його родина у Флориді. Він у Нью-Йорку. У нього є батькова сумка з кредитною картою і трохи готівки. Хлопчик подивився на величезний Empire State Building. «Моя родина у Флориді, а я в Нью-Йорку!» Його обличчя розплавилося в усмішці. «А я в Нью-Йорку!» Кевін вирішив не марнувати час. Якщо вже він тут, то проведе Різдво як король. Згадавши рекламу, яку бачив по телевізору, він попрямував до найрозкішнішого готелю міста – Плаза.
Вестибюль готелю вражав кришталеві люстри, мармурова підлога і запах дорогих парфюмів. Кевін підійшов до стійки реєстрації, де стояв підозрілий консьєрж містер Гектор з тоненькими вусиками і крижаним поглядом. «Доброго дня!» – впевнено почав Кевін, імітуючи діловий тон. «Я хотів би номер, е, люкс». Хо-хо, доброго дня, хлопчику. А де твої батьки, юначе? Гектор прижмурив очі. Е, вони, знаєте, вони паркуються. Тато дав мені картку. Ось. Кевін використав свій диктофон, на якому заздалегідь записав голос батька, ще вдома, жартома, щоб забронювати номер. Трюк спрацював. Гектор, хоч і з підозрою, але видав ключ хлопчику. Життя в готелі було казковим. Величезне ліжко, на якому можна стрибати, безлімітне морозиво, перегляд старих гангстерських фільмів на повну гучність. «Це обслуговування номерів», – говорив Кевін у слухавку. «Принесіть мені, будь ласка, три порції морозива і не економте на шоколаді». Наступного дня він вирішив відвідати скриньку Дункана, найбільший іграшковий магазин у Нью-Йорку. Це було місце, де мрії ставали реальністю. Величезні ялинки, потяги, що їздили під стелею, тисячі ляльок і конструкторів. На касі він зустрів доброго літнього чоловіка, який дарував дітям маленькі керамічні фігурки горлиць.
Це горлиці дружби,
пояснив чоловік, який виявився самим містером Дунканом, власником магазину.
Одна для тебе, а інша для когось особливого. Доки ви обоє маєте цих пташок, ви залишаєтесь друзями назавжди, навіть якщо ви далеко один від одного. Тримай, хлопчику, це тобі подаруночок від мене.
Ого, дякую! Кевін дбайливо поклав горлиць у кишеню. Виходячи з магазину, щасливий і натхнений, Кевін раптом почув знайомий хриплий сміх. Його кров захолола. Він повільно повернув голову. На розі вулиці стояли двоє чоловіків. Один низенький у кумедній шапці, інший високий з дурнуватим виразом обличчя. Це були Гаррі та Марв, грабіжники, яких Кевін засадив за грати минулого року. Мокрі бандити, так вони себе називали.
Е, Гаррі, дивись!
Штовхнув ліктем Марв.
Це він, е, той хлопець.
А, не може бути, прошепотів Гаррі. Його золотий зуб блиснув у світлі ліхтаря. Ти бачив те, що і я? Ми втекли з в'язниці, приїхали в Нью-Йорк пограбувати магазин і зустріли його.
Хапай його!
Кевін зірвався з місця. Почалася шалена гонитва вулицями Нью-Йорка. Він петляв між машинами, перекидав сміттєві баки, намагаючись відірватися. Йому вдалося загубитися в натовпі, але він почув їхній план. Цієї ночі вони збиралися пограбувати скриньку Дункана. Той самий дитячий магазин, власником якого є доброзичливий містер Дункан. Вони хотіли вкрасти гроші, які магазин збирав для хворих дітей. Ні, твердо сказав собі Кевін, ховаючись у провулку. Тільки не на моє чергування. Ввечері, змерзлий і самотній, адже з готелю він втік, бо адміністрація виявила, що картка крадена. Кевін блукав центральним парком. Це місце вночі виглядало лячно. Тіні дерев нагадували чудовиськ. Раптом він побачив постать у лахмітті, оточену хмарою голубів. Це була жінка, яку він вже бачив раніше у Нью-Йорку і якої дуже злякався. Але зараз йому було так сумно, що страх зник. Він підійшов ближче. Жінка подивилася на нього втомленими, але добрими очима.
Хм, ти не боїшся?
А, трохи, зізнався Кевін. Але мені здається, ви теж самотні, як і я. Він сів поруч. Вони довго розмовляли. Жінка розповіла, що колись у неї була сім'я, робота, дім. Але після того, як її серце розбили, вона перестала довіряти людям.
Я просто боюся, що мені знову зроблять боляче. <laughs> Ти розумієш?
Сказала вона, годуючи птаха з руки.
Тому я ховаюся тут. Людям байдуже до мене, а от птахам ні.
Кевін замислився. Розумієте, у мене теж проблеми з сім'єю, сказав він, дивлячись на нічне місто. Іноді мені здається, що вони мене не люблять. Але кожен раз, коли вони далеко, я розумію одну річ. Серце – це не іграшка, яку треба ховати в коробку, щоб вона не зламалася. Якщо його не використовувати, воно, може, і не розіб'ється, але й ніколи не зігріє. Жінка подивилася на нього з подивом. Слова малого хлопчика торкнулися чогось глибокого в її душі.
Ти дуже мудрий для свого віку, Кевіне,
усміхнулася вона вперше за довгий час. Дякую. А ще, Кевін встав, мені треба йти. Я маю зупинити поганих хлопців. Вони хочуть пограбувати магазин іграшок.
Будь обережний.
Кевін знав, що робити. У його дядька Роба був старий будинок у Нью-Йорку, який саме перебував на ремонті. Кевін пробрався туди. Будинок був порожній, повний будівельних матеріалів, дірок у підлозі та інструментів. Ха, ідеально! Потер руки Кевін. Він почав підготовку. Це було мистецтво. Він розлив клей, розсипав намистини, натягнув мотузки, під'єднав зварювальний апарат до раковини. Кожен куток будинку перетворився на пастку. О дев'ятій вечора він побіг до скриньки Дункана. Гаррі та Марв, які тепер називали себе липкі бандити, бо крали гроші, намазуючи руки клеєм, вже розбивали вікно. Ей, ви! – крикнув Кевін, стаючи у позу фотографа. Він сфотографував їх на камеру. Посміхніться, покидьки! Тепер у мене є докази!
Е, це знову він! Лови його!
Заревів Марв. Кевін кинув камінь у вікно, спрацювала сигналізація, і він побіг. Бандити кинулися навздогін. Кевін привів їх просто до будинку дядька Роба. Ласкаво просимо, джентльмени, прошепотів Кевін з даху. Щойно Гаррі спробував відкрити двері, він отримав удар мішком з цементом. Марв, намагаючись залізти через підвал, послизнувся на милі і впав на полицю з фарбами. Будинок перетворився на справжнє пекло для злочинців. А, чому він такий розумний? Кричав Гаррі, коли його голова палала від паяльної лампи, бо Кевін встановив її у дверному отворі.
Е, е, я здаюся!
Скиглив Марв, отримавши удар електричним струмом від крана, коли хотів помити обличчя. Кевін бігав поверхами, смикаючи за мотузки і активуючи нові пастки. Бандити падали крізь дірки в підлозі, на них падали труби, їх обсипало пір'ям, але, врешті-решт, їм вдалося загнати Кевіна на дах. Він спустився мотузкою на землю, але послизнувся на льоду. Гаррі та Марв побиті, брудні, але люті, наздогнали його біля входу в парк. Ну все, малий, прогарчав Гаррі, дістаючи револьвер. <coughs> Цього разу ніяких жартів. Кевін заплющив очі. Здавалося, це кінець. Як раптом почулося лопотіння крил. Тисячі крил. Курли, курли! Пролунав голос леді з голубами. Вона висипала на бандитів ціле відро пташиного корму. Сотні голубів злетілися з дерев і накинулися на Гаррі та Марва, клюючи їх і дряпаючи. Бандити верещали від жаху, махаючи руками. У цей момент під'їхала поліція, яку Кевін викликав заздалегідь з таксофона.
Руки вгору!
Скомандували офіцери. Гаррі та Марва закували в кайдани. Вони виглядали жалюгідно в пір'ї, клеї і синцях. Ми ще зустрінемося, шмаркачу! Крикнув Гаррі, коли його саджали в машину. Але Кевін знав, що це станеться не скоро. Він підійшов до леді з голубами. Дякую вам, сказав хлопчик. Ні, це я дякую тобі, Кевіне, відповіла вона, обіймаючи його. Тим часом весь цей час мама хлопчика, Кейт МакКалістер, ледь не збожеволіла. Вона негайно вилетіла до Нью-Йорку, коли дізналася, що Кевін використав картку чоловіка в готелі Плазі. Але в готелі його не було. Де він може бути? Плакала Кейт, стоячи посеред номера. Він любить різдвяні ялинки. Інтуїція матері підказала їй шлях. Вона побігла до Рокфеллер-центру, де стояла найбільша ялинка у світі. Там, біля підніжжя велетенського дерева, прикрашеного тисячами вогників, стояв маленький хлопчик. Він дивився на зірку і шепотів. Боже, я знаю, що був нечемним. Я не хочу подарунків. Я просто хочу повернути свою родину. Ха, та навіть База. Кевіне! Він обернувся. До нього бігла мама. Мамо! Вони кинулися в обійми одне одному. Кейт плакала, цілуючи свого рідного хлопчика. Пробач, пробач мені, я більше ніколи тебе не загублю, сказала вона. Я теж тебе люблю, мамо, усміхнувся Кевін. Незабаром підтягнулася і решта родини. Бас, тато, брати і сестри – всі були щасливі бачити його живим і неушкодженим. Вранці Різдва, коли вони всі прокинулися в номері готелю Плаза, цього разу вже законно, містер Дункан надіслав їм величезну гору подарунків на знак подяки Кевіну за порятунок магазину. Кевін розпакував свої подарунки, але потім тихо вислизнув з номера. Він побіг до центрального парку. Там він знайшов леді з голубами. «Веселого Різдва!» – сказав він і простягнув їй другу керамічну горлицю, яку колись подарував йому містер Дункан. «Це вам. Тепер ми друзі назавжди». Жінка взяла подарунок, і сльози щастя покотилися по її щоках. Вона більше не була самотньою. Кевін повернувся до готелю. Все було ідеально. Родина була разом, він врятував магазин та знайшов собі нового друга.
Кевіне!
Раптом пролунав розлючений крик батька з номера. Кевін завмер. «Ха, що таке?» – спитав Бас.
Ти витратив дев'ятсот шістдесят сім доларів на обслуговування номерів?
Кричав тато, тримаючи рахунок від готелю. Кевін зробив великі очі і, не чекаючи продовження, чкурнув коридором. Різдво вдалося на славу. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.